Мідас перетворював на золото усе, до чого торкався. Тищенко перетворює усе, до чого торкається, на, ну, не зовсім золото, коротше.
При цьому він каже, що нагороджується Микола Тищенко Стечкіним командірським за пророблену роботу для батальйону Архангела Михаїла.
Ну, я, чесно кажучи, коли побачив, я думав, що це фейк, що це хтось намалював, опоненти «Слуг народу».
Україну порівняв з нацистською Німеччиною. Василь Ломаченко знову втрапив у скандал.
Так чого не йдеш? Ти що,
Вітаємо! Йде другий рік повномасштабної війни в Україні. Ми потроху починаємо звикати до нових реалій. Але якщо трохи озирнутися назад, згадати події перших місяців повномасштабного вторгнення, то поведінка деяких українських медійних особистостей викликає, якщо не подив, то щирий сміх. Хто з відомих постатей піарився на війні? Про це сьогодні ми і поговоримо.
Позбавити його негайно статусу заступника мого голови фракції, це перше.
Друзі, нам дуже нелегко боротися з навалою контенту з Росії. Якщо вам подобаються наші випуски, залиште будь-який комент до цього відео. Це нам дуже допоможе. А ми розпочинаємо.
Знаете, я бультер'єр президента.
Зараз справа у резонансі. Цю фразу промовив в одній телефонній розмові ще минулого року одіозний ресторатор, телеведучий та, прости господи, політик Микола Тищенко.
То есть деньги есть, и в деньгах все дело. Дело в самом резонансе, потому что для меня это политический смысл.
І тоді Коля Мідбол там мав на увазі не те, що українцям треба всіма силами привертати увагу міжнародної спільноти до тих жахіть, які творить в нашій країні окупант. Він говорив про те, що війна – дуже зручний час, щоб рекламувати і просувати себе. Простіше говорячи, піаритися на тих подіях, які відбуваються щодня.
До зустрічі у Верховній Раді.
Мені що, 2 роки. Ну ви як, ну мені, я більше до вас не, я більше до вас не підійду.
Ні, ми ж просто спілкуємося.
Мені ж не 2 роки, ви задаєте мені питання як двомирічному хлопчику.
Ні, пане Микола, ми ж просто.
Власне, саме Микола Тищенко і розпочав цей тренд. Весною минулого року він активно виставляв в соціальних мережах фотографії в балаклаві, знімки під час отримання військових нагород. Аж раптом виявилося, що весь цей час він перебував на Закарпатті. Втекти з країни в перші години повномасштабного вторгнення, коли на чоловіків ще не розповсюджувалася заборона на перетин кордону, він не встиг, на відміну від Влада Ями. А от поближче до кордону перебрався. Якщо хто не знає, Закарпаття ледь не єдиний регіон України, де фактично немає встановленої комендантської години. Тобто цю місцину об'єктивно можна назвати найбезпечнішою в Україні.
Ми з вами знаходимось у Рахіві. Тут поруч Протикає річка Тиса, ну, дуже відома в Україні річка Тиса.
Над Миколою навіть жартували, що він опинився в Мукачівському котлі. Але це не заважало йому і надалі піаритися на війні, викладаючи світлини в камуфляжі.
Так чого не йдеш? Ти що, дол...
Ще один неоднозначний персонаж – Макс Барських. На початку квітня минулого року він виклав світлини в камуфляжі в своєму інстаграмі, стверджуючи, що вступив до лав ЗСУ. Але уточнювати те, чи то його призвали на службу, чи то він пішов добровольцем, співак не став.
Перш за все, мені хотілося підтримати всіх бійців, також хлопців, хто добровільно пішов до лав ЗСУ. Потім я хотів навчитись для себе тримати зброю в руках. Це потрібно зараз, щоб вміти захищати себе, свою родину, своїх близьких.
Спочатку всі захоплювалися вчинком артиста, а потім у поціновувачів його творчості з'явилося логічне питання: а де саме служить Барських? Його задавали тим зіркам, які дійсно опинилися на фронті після початку Великої війни. Наприклад, службу цього артиста коментував Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла», який служив на харківському напрямку. Він сказав, що уявлення немає, де перебуває Макс Барських, та виказав припущення, що той не має до ЗСУ жодного відношення.
Привет, Украина! Привет, украинцы! Я вас очень люблю и очень горжусь вами. Я вчера наткнулся на интересную статью украинского пророка, которая вышла в январе этого года. Там говорилось о больших испытаниях для народа Украины и для мира в целом. И через эти испытания пройдут осознанные люди, несущие свет, добро и любовь, сильные духом люди. И мне хотелось сказать каждому из вас.
Як з'ясувалося потім, Барського зареєстрували у військкоматі як резервіста, після чого він продовжував створювати музику. Свій вчинок він прокоментував так: «Мені хотілося щось зробити, якось допомогти, якось підтримати дух. Я приїхав до Києва, знайшов один батальйон, але командир мені сказав, що воїнів досить, вистачає, і я почав виступати з концертами і бути сильнішим у тому, в чому я можу бути сильнішим». Але зробити фото у формі та зі зброєю ти, Миколо, не забув. Так, до речі, справжнє ім'я Макса Барських – Микола Бортник. А ви про це знали? Напишіть нам в коментарях. Не менш активно піарилися на війні боксери Василь Ломаченко та Олександр Усик.
Їх об'єднує величезна прихильність до московського патріархату.
Отчаявшаяся женщина позвонила на радио и сказала на радио: я хочу поблагодарить Бога за все то, что Он мне дает. Очень сложно, у меня там двое детей, там с работой проблема, нету денег, говорит. Но тем не менее я хочу его благодарить за каждую минуту своей жизни, потому что он мне помогает, и я думаю, что эти трудности мне он дает неспроста. Но вот я ему говорю, ну так, чтобы во всеуслышание, я хочу его прославлять. Один атеист, достаточно богатый, услышал это и повел своей секретарше, говорит: найди эту женщину, купи множество еды, разной дорогой, мясо, крупы, хлеб, чтобы ей хватило на месяц. А когда она спросит, от кого эта еда, скажи, что это еда от дьявола. Эта женщина нашла ее, принесла ей еду, она вышла, она упала перед ней на колени и благодарила Господа Бога за вот этот дар, который он ей принес. И эта девушка говорит: а вам не интересно, говорит, от кого еда еда? Она говорит: нет, мне не интересно, от кого эта еда. Ведь когда Бог дает задание, подчиняется даже дьявол.
Скоріш за все, саме там вони навчилися так недолуго брехати. Обидва спортсмени весною минулого року заявили, що вступили до лав територіальної оборони. Тоді це викликало неабиякий подив та захоплення. Багато хто з українців зітхнув з полегшенням. Невже і до цих адептів руского міра нарешті дійшло? Але ні, все як і раніше. Якщо Усик наче дійсно кілька місяців виконував бойові завдання, то Ломаченко просто пропіарився.
У своєму інстаграм-аккаунті Ломаченко виклав відео, в якому порівнюється стан Києво-Печерської лаври під час Другої світової війни і стан під керівництвом УПЦ МП. У ньому використані фото бомбардувань німецькими нацистами київських храмів.
Тяги до служби у них немає, а якби ці боксери і виказували таке бажання, немає впевненості, що їх би прийняли до лав ЗСУ. Якщо ж говорити про політиків, тут відзначився Євген Шевченко. Так, той самий, якого вигнали зі «Слуги народу» за підтримку режиму Лукашенка. Так от, ще за часів свого депутатства той не нехтував можливістю завітати на засідання Верховної Ради у пікселі, хоча не є військовослужбовцем. Це вже зараз введена відповідальність за носіння форми цивільними, а тоді Шевченко не дуже вдало, але піарився.
Ну, ви знаєте, ну ми ж в Європу намагаємося прямувати, а не в Росію. Тому бити депутатів на робочому місці, мабуть, <laughs> не дуже гарно. Але насправді це була абсолютно одіозна вихідка Шевченка. Вона насправді стурбувала зал, і з цього почалось засідання, що депутати, ну, скажімо, прямо порадили пану Шевченко покинути зал.
Ще один поціновувач фотографій зі зброєю – нардеп Борислав Береза. Це доволі одіозна персона, про яку можна робити окремий випуск. Але сьогодні згадаємо, як минулого року він постійно позував з різними типами зброї. Стверджував, що пішов добровольцем, а коли в Трускавці до нього завітали представники військкомату, щоб вручити повістку, він влаштував скандал і відмовився її брати.
Воювати по-справжньому – це вам не фотографії в інстаграмчику постити. Український політик і громадський діяч Борислав Береза, який полюбляє позувати на фото у військовій формі, чомусь відмовився розписуватися за отримання повістки в військкомат, яке йому принесли прямо додому. Пан Береза з гарячкою почав дзвонити комусь на ім'я Льоша, хто це, його адвокат чи товариш юрист, невідомо, як і те, чи підписав все ж повістку політик, нині Березі 47 років. Також він за законом підлягає військовому призову.
Причому Береза досі стверджує, що служить в армії, досі хизується фотками, але вигляд має такий, ніби тільки вийшов з барбершопу. Може, варто показати пану Бориславу, як насправді виглядають бійці на передовій? Єдине, що тішить в цій ситуації, так це те, що реальних захисників серед зірок набагато більше, ніж ось таких горе-піарників. Тож підтримуємо славні Збройні Сили України і допомагаємо армії. На цьому на сьогодні все. Ми прощаємося з вами, але ненадовго, лише до наступних випусків.